Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець. Отже, шановні глядачі, а чи знали ви, що вашу пенсію могли нарахувати неправильно, недорахувати, і ви отримуєте недораховану пенсію? Так, дуже багато людей говорить, що от так само працювала людина, як і я, на такій самій посаді, на такій самій роботі, така сама вислуга років і тому подобне, але в нього більша пенсія, а в мене менша. Чому так? І що та людина зробила, яка отримає більше? Ми обговоримо з вами, як ви зможете збільшити свою пенсію, зробивши пару простих, як би сказати, виконавши дій, пару простих і збільшити свою пенсію, тому що вона може бути нарахована неправильно. І ви їм нічого не докажете, навіть якщо ви кому? В пенсійному фонді. Навіть якщо ви десь якісь помилки знайшли, навіть якщо ви знаєте, що вам вона нарахована неправильно, і ви вже вказали на ці помилки цьому спеціалісту, який нараховував вам цю пенсію. Ви прийшли і говорите, і показуєте, і доводите. Знаєте, що вони говорять? Підпишіться, будь ласка, на канал. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. А ми обговорюємо тут важливі політичні, соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і все остальне. Це буквально пару секунд. Поставити кнопочку «Включить, підписатися» і все, як би сказати вам цього, це нічого не вартує. Отже, навіть якщо ви вказали на ці помилки цьому спеціалісту, знаєте, що він говорить? Звертайтесь до суду, і хай суд скаже, що це неправильно. Так. І дуже багато людей, дуже багато пенсіонерів звертаються до суду, і таким людям дуже багатьом людям перераховують їхню пенсію, і вони отримують, ну, значні суми, значну кількість ну, добавляють. Тобто, якщо людина, наприклад, отримала 3 тисячі, а подавши до суду, вона отримує 4,5, 1,5 тисячі. 1,5 тисячі. Це невелика, якби, невелика, не мала сума на даний момент з даними цінами, з даними розцінками, з даною ситуацією, яка коїться в нашій країні. І саме обідно те, що, розумієте, коли ти звертаєшся, це літня людина звертається і вказує на помилки, що в неї повинна бути більша сума. Сидить фіфа розфуфирена там з такими з золотими сережками, з кольцями на всіх руках і говорить цій бабушки чи дідушки, які тяжко відпрацювали, положили своє здоров'я, нехай суд вирішить, що я не права, чи я не правий.
От це саме прискорбно, що таке коїться, що стараються не дорахувати цим людям, які вже вийшли на пенсію, вони вже не можуть працювати, вони відпрацювали. І їм стараються цю пенсію не дорахувати, не додати ті копійки, а суддям, прокурорам і всім остальним по 300 тисяч пенсії виплачується. Чому так? Чому не зробити правильно? Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не призиваю. Чому не нарахувати те, що людина заробила? А я вам скажу чого. Вони від цього, напевно, мають якийсь зиск. І це сугубо моя думка. Я висловлюю її, нікого ні до чого не призиваю. Тому що чому б так робилося? А знаєте чому? Тому що чим більше вони не дорахують людям, пенсіонерам цю пенсію, тим більше залишиться і менше платити прийдеться. А вже коли людина звертається до суду, там уже, як би сказати, куди діватися? Куди діватися вже треба виплачувати. Тож, шановні громадяни, шановні глядачі, шановні пенсіонери, це не так-то важко. Не так-то важко звернутися до суду, звернутися до адвоката. Да, потрібно якісь вкласти кошти, але воно того вартує. Є такі адвокати, які вони не дуже багато беруть за це все. Але також адвокати мали б вже, як би сказати, якусь совість і трішечки піти на поступки для таких людей. Не дерти баснословні суми, так як вони також деруть зараз із військових. Якщо військові наймають адвоката і щось там робить, то стараються здерти в три шкури, так само і з пенсіонера. Але є, можливо, люди, звертайтеся і не даруйте їм свої кошти. Тому що навіть 1500 добавок, та навіть 500 гривень, якщо вам добавлять, це за місяць, за рік виходить 6 тисяч гривень. А порахуйте з кожним роком це непогана сума вийде. Воно лишається, ви її недоотримуєте. Зараз раніше було тіло пенсії і потім різні надбавки, де людина працювала, як працювала. Саме погано, знаєте, що та людина, яка працювала тяжко, тяжко працювала, отримує менше, чим та людина, яка сиділа, протирала штани в кабінеті і плювала насіннячко або в потолок, або ще кудись. І от та людина отримує більшу пенсію набагато, ніж та, що працювала тяжко. Ну, зараз я маю в виду депутатів, тому що всі наші професії, як би сказати, вони потрібні. І секретаря, і доярки, і свинарки, і в кабінеті в якомусь, в паспортному. Але також ви подивіться, як воно зараз виходить. Ти приходиш в якийсь кабінет, то до тебе відносяться як до якогось бидла, вибачайте за вираз. Але так воно є. Отже, не даруйте нікому нічого. Раніше це було тіло, зараз нараховується пенсія зовсім по-другому. Вона береться Як? Береться заробітна плата, потім заробітна плата за кожен місяць порівнюється із середньою заробітною повною в Україні за місяць. Коефіцієнт, получається, страхового стажу беруть, потім коефіцієнт, там, коли ви сплачували. Ну, зробили повний бред, я вам хочу сказати. І велика пенсія в людей не буде ніколи в житті. Але стараються її ще меншу зробити. Розумієте? Ще меншу. Чому так? Я не розумію. Чому людина, яка відпрацювала тяжко всі ці роки, повинна ще йти, наймати адвоката, платити адвокату, звертатися до суду, доводить, що, наприклад, ця людина тяжко працювала і вона має право отримувати отаку, отаку, таку пенсію, перерахунки. Чому так стається? Чому, коли людина приходить в той пенсійний фонд, ота пенсіонерка чи той пенсіонер, люди похилого віку, до них ставляться, як Бог зна до кого. Я просто не розумію, я бачу це, я приходив оновлювати свою трудову книжку, цифровізувати і тому подобне, зараз воно таке. Я бачу, як відносяться. Дивляться, як на якийсь непотріб, вибачайте за вираження, ну так воно є. І вони знають, що їм за це нічого не буде. Тому що звернутися людині нема куди. Куди? Напишіть в коментарях, ви знаєте куди? Чи мені, чи вам, чи пенсіонеру, чи кому звернутися за допомогою. Я не знаю такого місця, куди б ми могли звернутися за допомогою. Нема, все ізнічтожили, профсоюзи ізнічтожили. І все, в прокуратуру звертаєшся, в тебе є докази. В поліцію звертаєшся, в тебе є докази. Чому я чи ви повинні щось доводити? Якщо вони, ці поліція, чи прокуратура, чи ДБР, чи хто там, вони повинні доводити, а не ми. Ми звернулися з заявою, доводьте. Але нема куди звернутися, щоб якось вплинути і тому подобне. Тож, якщо у вас невелика пенсія, ви можете звернутися до адвоката через суд. Можете, хто обізнаний, може сам перерахувати собі свою пенсію. Зайти в особистий кабінет в пенсійному фонді, там є калькулятор і покроково розписано, що можна зробити. Вставте свої цифри, роки, коефіцієнти і тому подобне, і ви знатимете свою пенсію. І тоді будете вирішувати, погоджуватися з нею чи не погоджуватися. Звертатися до суду чи не звертатися до суду. Можна звернутися до таких людей, які перерахують вам. Але не даруйте їм. Навіть ті 500 гривень – це велика сума за рік.
Для людини, в якої 3 тисячі пенсія, чи там 2700. Але це ж, ну, сам міністр Улютін, він згодився, що 3 тисячі, на 3 тисячі пенсію прожити неможливо і купити нічого неможливо. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я, тому що воно у нас одне і другого не буде. І купити ми за ніякі гроші його не зможемо. І ніякий суд нам його не поверне. У мене на цьому все.